Знаєте, диковинка новина, що це таке? Ну це не диковинка, це якби для нас, в принципі, якби в Чернівцях екзотика, скажімо. А якщо брати фанатів в Європі, для них це вже стандарт, це, це типові акції. Е, значить, метою. Метою було у нас продемонструвати, мабуть, молоді, да? закликати якомога більше молоді на футбол. І ця піротехнічна акція мала от таким от чином, таким банером і з таким, такими ефектами мала це продемонструвати, проафішувати і більше популяризувати наш. Коханий клуб. Зрозуміло. Ми з вами розмовляємо напередодні такого важливого матчу. От, як там будете підтримати команду з арсеналом? Ну, ми завжди підтримуємо. Я розумію, готові? Постійно готові, завжди. Завжди, всюди, ми готові. Ну ви знаєте, от ми Олександра Чорілова, тут випадково зустрілися тут разом. Як вам оце дійство? Ну понравилось, звісно. Очень приятно, что болельщики поддерживают не только на стадионе, и чувствуется накануне матча атмосфера футбольная, что все хотят, чтобы команда выиграла. И Такие акции, которые проводятся в принципе. Нужны, нужны, нужны. Внимание к команде большое. Да, да? да, это, да. Вот вы приезжите, как говорится, вот э, в сравнении с другими клубами, вы во многом выступали. Как вам... Атмосфера у Болевальницкого у нас тут я, да вам скажу, я вам скажу честно, что не в каждом клубе премьер-лиги такая атмосфера есть. Тут те же матчи смотрим там, Арсенала, Киевского там, и, и, и многих других команд, где собирается, там совсем чуть-чуть зрители. Да, там, и да, да, да. приятно, что в первой лиге нас поддерживают. Уже скажем так, что сходят... що в Буковині така підтримка у команди. Що... І, наверное, це немаловажно, що команда знаходиться на такому місці, тому що всі, ми всі в місті боліємо, ми всі в граємо, стараємося для результатів, щоб результат був лучше. Буковина удивила в цьому сезоні футбольну Украину, як я одразу говорив, чим ми здивуємо в наступному матчі, як настрій, як підготовка, арсенал треба брати. Ну, звісно, треба брати, вдома всіх треба брать. брати. Ну, ми готуємося, готуємося к гри серйозним всім образом. Готуємося Настраиваемся только на победу.